Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Має. цього тижня звучатиме нова серія проповідей, над створенням якої я дуже важко працювала під назвою. Як бути святою людиною у грішному світі? Я вважаю досить серйозним викликом жити у світі, і бути побожною людиною, насправді побожною але при цьому незаконником, що взагалі не розуміє, як жити серед нормальних людей. За біблією, ми повинні жити у світі, але бути не від світу. Натомість багато з нас від світу, але поводяться, наче вони з іншого всесвіту. Ми ніби увесь день літаємо на хмаринці, співаючи Алілуя! Слава Господу! Хвала Богу, дякую тобі, Ісусе. Іноді ми кажемо людям справжні дурниці, які їх кривдять, які їм чути боляче. Пам'ятаю якось моя подруга, вона щиро любила Бога, але була трохи релігійною. Вона... Щиро намагалася заспокоїти свою родичку, у якої помер чоловік. Раптом вона сказала: Знаєш, все одно слава Господу, це дуже образило ту жінку, бо вона не звикла до таких порад. Маємо усвідомити, що можливо, і можемо певним чином розмовляти один з одним, але повинні бути вкрай обачними, говорячи з людьми, що й гадки не мають про що йдеться. Не потрібно поводитись. Як прибульці з далекої планети під назвою планета християн. Я прибулець із планети християн? Я прибулець із планети християн. Не треба говорити на християнському діалекті, носити футболки з великим написом Ісус вас врятує, надягати навушники і сидіти десь у кутку під час обіду. Розумієте? Мабуть, ви питаєте, то що мені робити? Будьте яскравим світлом у темряві, Тихо, спокійно. Чітко і сміливо будьте собою і не йдіть на компроміси. не йдіть на компроміси, але будьте приязними і благословляйте людей. які ще не знають того, що знаєте ви. Світ перебуває у дуже дуже жахливому стані. мене лякає, як все змінилось за останні 50 років. З часу, як я була підлітком, всього за 50 років сталося так багато просто неймовірних подій. Якщо 50 років тому чоловік і жінка не одружені жили разом, то ніхто про це не знав. вони старались це приховати. А зараз про таке говорять відкрито. Раніше траплялося, що люди розповідали про це кому завгодно, тільки не таким, як я, бо мали хоч трохи поваги до служителів, і розуміли, що це неправильно. Тепер це нікого не хвилює. Проблема у тому, що людей тепер майже нічого не хвилює, і мусимо пильнувати, щоб не стати схожими на людей у світі, бо все якось змішується і розчиняється. Межі стають розпливчасті, і навряд чи хтось робиться навмисно. Та, як на мене, мабуть, треба трохи більше проповідувати про те, як іти у світ, але бути не від світу. звісно, Бог любить вас, має чудовий план для вашого життя. Хоче, аби ви процвітали, були успішні і мали все найкраще. Коли ви грішите, Бог може вам пробачити лише Божа благодать може нас змінити. Нам самим це не сила. Мені подобається проповідувати про щось, коли люди можуть сказати. Я з усім згоден, Бог мене любить, і хоч би що я робив, він мені пробачить. Амінь. Дякую тобі, Ісусе. <ривіт> Та я зроблю вам ведмежу послугу, не проповідуючи про другу сторону медалі. Адже за Біблією настане час, коли кожен стане перед Богом і дасть відповідь за своє життя. Кожна людина відповість перед Богом за своє життя. Навіть чуючи щось подібне, лише чверть залу, якщо ви звернули увагу, поопладувала. Бо такі слова нас дивують, лякають. Серед наших телеглядачів є дуже багато людей з серйозними життєвими проблемами. Ви усе життя грішили і тепер пожинаєте наслідки, не знаючи, що робити. ісус. Ось відповідь на усі питання. Він любить вас, помер за вас. Ви можете прийняти прощення і почати життя спочатку. Ніколи не пізно почати все спочатку. Також серед телеглядачів є багато тепленьких християн. Однією ногою ви у світі, іншою у Божому царстві. Знаєте, що про вас каже Богу, книзі об'явлення? Якби ти холодний чи гарячий був, а що ти ледь теплий, то Пф, виплюну тебе з своїх уст. Я не пояснюватиму цього. Я розумію, що Богові це не подобається, то нехай так і буде. Ні, що це означає. Розгляньмо це з богословської точки зору. Як розуміти, що він виплюне когось із уст? я завжди думав, що коли ви врятовані, то врятовані, тож нічого не збагну. Nee. Почнімо з більшої доли святого страху ставитись я до цього. Скажімо, тоді я не хочу бути ледь теплим, хочу розігрітися, розпалитися, стати гарячим, агресивним, служити Богові так, ніби я роблю це щиро. Знов таки, це не означає, що у світі ми можемо творити що заманеться. Не про це йдеться. Але мусимо вімкнути свої ліхтарі. Посолімо своє життя, перш ніж піти у світ. мені подобається думка про те, що ми сіль землі Всюди, куди йдемо, ми поширюємо присмак. Скажу, що світ доволі пісний без Бога, але мусимо бути сіллю. І світлом для світу. Погляньте на мене. Ви маєте завдання. І воно полягає не у тому, щоб мовчки слухати проповідників. Ми вчимося, щоб потім якось застосовувати ці знання. Амінь? Гаразд. тож сьогодні йтиметься про те саме. Взагалі, ми присвятимо цьому усі вихідні, розглядаючи різні аспекти питання. сьогодні наберіться сміливості, адже ввечері йтиметься про святість. Подивимось, хто прийде на служіння ввечері. Сестро, я був свідком того, як Ріс і розповсюджувався так званий рух святості, відомий своїм законництвом. Послухайте, я не перегинатиму палки. Ми будемо веселитись і сміятись, але вийшовши сьогодні із залу, ми будемо готові до кращого життя, ніж наше колишнє Луки 4, з 5 по 8 вірші. Поговоримо про оманливість компромісів. І диявол вивів Ісуса на гору високу. І за хвилину часу показав йому всі царства на світі, і диявол сказав йому Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, велич, могутність, силу, честь і досконалість, бо мені це передане, і я даю кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. Наступний вірш. і промовив Ісус йому у відповідь: відійди від мене сатана. Гей, у цьому вірші криється дуже важлива істина. диявол спокушав Ісуса лише один раз. Піти на компроміс, аби щось отримати. Тоді Ісусові було не дуже комфортно. Я можу дати тобі втіху, забрати твої страждання, дати все, що завгодно, якщо ти лише раз підеш на компроміс. Лише трохи піддасися. Знаєте, що таке компроміс? Це коли ви лише трохи поступаєтеся своїми принципами, всього трошечки, трошки. Лише раз усі так роблять. Бог милостивий, і звісно, він пробачить. Хто радий, що Ісус не пішов на компроміс, коли сатана спокушав його? Цікаво, як сильно ми нівичимо своє життя цими дрібницями, які по нашому. Не мають ніякого значення. Ісус одразу відповів: Відійди від мене, сатана. Павло писав Галатійській церкві трохи розчине квасить усе тісто. Розчина – це дріжджі. Хоча з мене кепський пекар, та я розумію, що змішавши воду, борошну і поставивши це у піч, ви отримаєте щось пласке. Та додаванням до цього дріжджів або розчини визначно змінити форму виробу. Отже, апостол Павло намагався дещо показати церкві, хоча він попереджав людей, щоб не впускали у своє життя законництво. його звернення можна застосувати до різних ситуацій. Навіть невеличкий компроміс може усе зіпсувати. з цими дрібницями треба бути дуже, дуже, дуже обачними. У Якова 4,17 сказано отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Існують гріхи дії, коли ми щось робимо, і гріхи бездіяльності, коли знаємо, що повинні щось робити, але не робимо. Поправді гріхів бездіяльності у нашому житті може бути більше, ніж поганих справ. Може, наша найбільша провина полягає у тому, що ми робимо недостатньо добра. Може, ми навіть не стільки робимо щось погане, як не робимо нічого доброго. Як Дейв уже казав раніше, у нашій країні 60 мільйонів християн, і лише 30 з них офіційно є виборцями. А з цих 30, 14 не ходять на вибори. Вони розуміють, що це неправильно. Тож чому не йдуть голосувати? Бо на вулиці дощ. Не -не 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 -не. А потім, коли все летить реберт через те, що не обрані, правильні люди. Всі скаржаться, хтось має щось зробити, хтось щось, хоч хтось, хоч хтось час нам взяти відповідальність за деякі сфери нашого життя. що відповідальніша ви людина? То краще вам живеться. Боледаче, байдуже, пасивне життя нікого не робить щасливим. Ви якось слабо аплодуєте, але я змирюся. Побачимо, що буде далі. Сьогодні я кину вам виклик і нехай до кінця цієї проповіді кожен прийме рішення йти у світ і поводитися, хоч трохи краще ніж до приходу сюди. Бо ми не можемо сказати, Бог бачить моє серце. Так, Бог дійсно бачить наші серця, і я дуже вдячна йому за те, що спершу він звертає увагу на серце. Але світ бачить лише наші вчинки. Отже, ми, ходяча реклама Ісуса Христа, церкво, наше життя це реклама, і якщо хочете оголошення про Ісуса. Бажаєте мати моє життя? Та ні. Дякую. Ми повинні бути щасливими, мирними, люблячими, щедрими, терплячими, добрими людьми, які мають усі плоди духа. Ось тут посередині цієї частини залу є добрі люди, які здається, друзі, ви сидите на тих самих місцях, що й раніше, бо вчора ви теж мене дуже підтримували. У цьому залі немає жодного. Це стосується і мене. Кому не треба було б прийняти рішення хоч трохи покращити свою поведінку. Жодного. Це називається ріст. Він не відбувається без нашої участі. Прочитаємо ще раз до Римлян 14, 11, 12, бо хочу ще більше вас налякати. До Римлян 14, 11-12 вірші, бо написано: Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною і визнає Бога кожен язик. Тому кожен за себе дасть відповідь Богові. Подумайте про це, просто подумайте. Може, ви скажете. Ну, я думав, що Бог врятував мене за благодаттю, і коли я стану перед Богом, мені достатньо просто сказати, що я вірю в Ісуса. Так, дійсно цього достатньо, щоб бути врятованим і піти на небеса. Та як на мене, Бог прагне для нас чогось більшого? Тому сьогодні треба прийняти рішення. Ви просто хочете піти на небеса, чи прагнете забрати туди з собою якомога більше людей? Бо питання саме у цьому. Хочете знати правду? Сьогодні я пропоную вам роботу. Хто хотів би працювати на Бога? Я не говорю, що пропоную вам роботу у своєму служінні. Я питаю, хто хоче заповнити анкету і влаштуватися на роботу до Бога у своєму районі? на своїй роботі, у своєму магазині чи школі. Ми не повинні бути просто побожними, намагаючись відповідати своїм уявленням про побожність, коли перебуваємо у компанії, нібито побожних друзів, а потім у компанії інших людей поводитися як звичайні люди у світі. Чи пліткуєте ви під час обіду, як і всі невіруючі співробітники? Чи крадете олівці, приносячи їх додому з роботи? Чи сидите в інтернеті і граєте півдня на комп'ютері, коли керівник вас не бачить? Ну, бачить Бог, мені мало платять. Та годі вам. Навіть якщо й так кривдою правди не досягнеш. Це не може бути виправданням крадіжок на роботі. Кожен даватиме відповідь перед Богом. Не знаю, як ви а я прийняла рішення. Я хочу, аби Бог мною пишався просто хочу, аби він міг мною пишатися. Я знаю, що не ідеальна, мені далеко до досконалості. Але хочу, аби Бог міг мною пишатися. І також вами я не зможу усе життя робити те, що зараз, хоча роблю це вже 35 років. Навіть якщо я проповідуватиму до кінця своїх днів, я не дозволю вам слухати мене і так ніколи не змінитися. Ми про це не домовлялися. Вам доведеться змінитися або припинити слухати мої проповіді, бо я вам набридну, якщо не хочете змінюватися. Вам буде дуже незручно мене слухати, якщо не хочете змінюватись. Тепленьким християнам тут не місце. Компромісам, виправданням і жалю до себе. Тут не місце. О, алілуя! Перегорнімо на Матвія і прочитаємо трохи про горе. Горе вам! Нещодавно до нас прилетіла Крістін Кейн і сказала: Важко повірити, що вам не забракло мужності проповідувати про слово горе у Біблії. Коли хтось спитає про що Джойс проповідувала цього тижня, скажіть про горе. Горе у Біблії багато йдеться про горе. І по правді прочитає вам усі ці уривки, ви просто налякалися б до смерті. Роками я не знала, що означає це слово, але мене воно дуже лякало. Я не хотіла нічого про нього чути. Але під час підготовки до цієї проповіді я подивилась його значення: горе це найбільше нещастя Таке нещастя, від якого нікуди не втечеш. Коли в Біблії сказано горе вам, якщо ви робите це і це. Прикладом Вісаї сказано горе вам, судді, якщо ви видаєте неправедні постанови? Ох, не хотіла б я бути однією з суддів, які приймають деякі рішення у наші часи, бо настане день, коли доведеться відповідати за свої вчинки. Чи зможе Бог їм пробачити? Так, я молюся про їхні покаяння ще до того, як доведеться стати перед Богом. Бо коли ми приходимо до Бога, він умиває наші гріхи, забуває про них і усуває так далеко як схід від заходу. Бог ніколи не згадує про ваше минуле. Я намагаюся підтримувати баланс у цій проповіді, аби всі зрозуміли, що Бог любить нас і замість жити зі страхом у серці, потрібно мати святий страх і пошану до Бога, усвідомлюючи, що він не кидає слів на вітер. У Біблії багато йдеться про горе, але саме у цьому уривку Бог звертається до релігійних людей. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри. Мабуть, ви думаєте, слава Богу, що це не про мене, але знаєте, хто така побожна людина? Простими словами, це людина, яка щонеділі ходить у церкву і перетворює свою Біблію на розмальовку. Вона все підкреслює червоним, жовтим і рожевим. Я сама нещодавно полюбила рожевий. Я придбала рожеві маркери і розмальовую біблію вздовж і впоперек. Вся моя проповідь розмальована рожевим кольором і, бажаючи на чомусь акцентувати, я ставлю поряд із цим пунктом велику рожеву зірочку. Ого. Тобто ця думка дуже важлива. Тож можете ходити у церкву тричі на тиждень. Запам'ятовувати уривки з Біблії, розмальовувати всю свою Біблію. Але постає питання як ми поводимось у світі? Скільки вам потрібно часу на пробачення, коли вас скривдили? Я питаю: скільки вам потрібно часу на пробачення, коли вас скривдили? Якось тут тихо. О, краще я сяду і поговорю з вами, як матуся. Гей, на кого ви зараз сердитесь? У світі так багато людей, які навіть у церкву приходять розгнівані. Про кого ви пліткуєте? Кого засуджуєте і критикуєте? У чиї справи, окрім власних, лізете? О, я сьогодні відчуваю таке помазання. Ну, у моєму житті так багато проблем. І я думав, що на цій конференції ви мене втішите. Ей, я вже сказала щиро сьогодні вранці, що люблю, люблю, люблю вас, і хочу, аби ви мали якомога краще життя. І ця проповідь, шлях до такого життя. Якщо хтось не говорить вам ні приємних, ані неприємних слів, це означає, що ви йому байдужі. Він проповідує вам щось таке, чому ви постійно аплодуватимете, бо полюбляє аплодисменти. Але час церкви прокинутися і усвідомити. Що у Другому до Коринтян 5.20 нас названо особистими представниками Христа на цій землі? Покажіть друге до Коринтян 5.20, хочу на дещо вказати. Це неймовірний вірш. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Прийміть Божу милість, що вам її Бог пропонує, і примиріться з Богом. Отже, він каже: ми особисті представники Христа, і через наше життя Бог благає людей. Примиріться зі мною. Ви можете це усвідомити? У вас на роботі Бог через вас починає благати людей, які загубилися. Будь ласка, примиріться зі мною. Вам навіть не треба їм проповідувати. Може, ви скажете, Джойс, я не дуже добре вмію свідчити про Христа. Нехай ваше життя буде свідченням. А якщо ви достатньо сміливі, аби щось і сказати слушного часу, то скажіться з любов'ю. Подаруйте комусь книжку, дайте Біблію. Але нехай ваше життя буде вашим свідченням. Коли мій чоловік працював інженером, усі бачили, що він не схожий на інших. Усі знали. І я не кажу, що він був дивакуватий, але дійсно інколи вони робили речі, до яких не запрошували Дейва. Він часто обідав на самоті. Але коли шлюб когось із співробітників розвалювався, це правда. Всі приходили до нього. Навіть ті, хто насміхався, цькував його, або навіть певним чином переслідував за віру, вони приходили до Дейва. На той час у всіх інженерів були такі великі дошки, і от всі збирались навколо його дошки. Гей, hey, Дейве, hey. як справи? Знаєте, як там буває у чоловіків? Як справи? Розумієте? Слухай, мене жінка покинула. Може, поговоримо? <реку> Якщо ви відстоюватимете свою позицію, люди самі потягнуться до вас. Бо настане час, коли вони опиняться у скруті, і їм захочеться з кимсь поговорити. Я вже згадувала у проповіді, але подумаємо про це ще раз. Що було б з нашим світом, якби усі, хто називаються християнами, у світі поводилися б як християни, треба дуже пильнувати щодо компромісів. Піти на компроміс легко, але це дорого коштуватиме. Не робіть цього, навчіться бути святими людьми у грішному світі. Чи знаєте ви про те, яку неймовірну силу має молитва? Проте ж, ми можемо молитися завжди і всюди. Навіть думка, звернена до Бога, також молитва. З'єднуючись із Богом у молитві, ми отримуємо від нього мудрість, утішання, наставляння, силу потрібну для досягнення успіху? Якщо ви бажаєте отримати від нас як подарунок. Книжку Джойс Майер російською мовою Малітва і жизнь. Зв'яжіться з нами у будь-який зручний для вас спосіб. Івана 10.10 -10 каже, що злодій тільки на те закрадається, щоб красти убивати та нищити. Ісус же мовив, я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали до того, як ми прийняли Христа як свого Спасителя, це було неможливо. Нам завжди чогось бракувало. І ми це розуміли. В нас утворилась глибока порожнеча, відчуття незадоволення. Стурбованості про майбутнє, що буде з ним, коли наше земне життя скінчиться. Не думаю, що можна мати справжній мир, допоки не приймемо Христа як свого Спасителя. Ми хочемо знати, що наші гріхи прощенні, і у нас є надія. Приймаючи Христа, ми знаходимо нове життя. Хто у Христі, той нове створіння. Старе минуло тепер. Усе нове. Це зовсім не означає, що після прийняття Христа наше життя стане безхмарним і ідеальним. але ми можемо бути певні, що навіть у складній ситуації Бог завжди буде поряд з нами і виведе нас із неї. Кінець кінцем ми переможемо. Ми хочемо бути ще ближче до вас. Відвідайте сторінку служіння Джойс Майєр на Фейсбуці. Щодня на вас чекають нові надихаючі пости Джойс, а також новини служіння. І не забудьте натиснути кнопку подобається, щоб отримувати повідомлення. Ми чекаємо на вас. Для служіння Джойс Маєр ви означаєте більше, ніж можете уявити. Ми цінуємо вас. Ми дякуємо нашим друзям та партнерам за можливість здійснення цього служіння. Тільки разом ми годуємо голодних, одягаємо бідних і несемо Євангеліє усім народам. Якщо ви бажаєте, щоб за вас помолились, хочете більше дізнатися про книжки, програми Джойс Маєр і стати нашим партнером, телефонуйте нам за номером, вказаним на екрані. Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Майєр».